Привітики, мої самі дорогі люди. Так, спасибі. Ми розпочинаємо з вами ось емоційне налаштування, як ви. І обираємо котика і кажемо, чому саме ця світлина. Ілля, починай. Я обираю.
Я обираю шостий, бо він гарний і він возле моста.
Біля моста, ти там мост бачиш? Вау, так, прошу.
Я вибираю 1 і 4, тому що вони дуже красиві.
Чому? А ще я тобі по секрету.
І один котик напоминає мені одного із блогерів.
О, цікаво. А я можу сказати, що це саме ці котики на основі українських творів українських художників, бачите?
Он знімав одного блогера.
Дякую, Артемко.
Мені сподобається п'ятий, тому що там сильний закат і він йде в похід.
В похід, спасибі.
Мені подобається п'ятий і третій, тому що п'ятий це мій кіт, який путешествує.
Ага.
А третій це у моєї бабушки.
Бабуся, так.
Я обираю п'ятого, того що скоро закат у нього і скоро він засне.
Я обираю другого, бо він як в Єгипті, і я з Артемом була в Єгипті.
Звичайно, дякую.
Я обираю першого та п'ятого, бо вони милі.
Дякую.
Я вибираю всі, тому що перший дуже гарний, а другий дуже красивий. Третій як картина. А четвертий він як у вишиванки, а п'ятий він як похід іде, а шостий він як розмальований.
Дякую.
Я вибираю п'ятий і перший, тому що вони дуже веселі і вони гарні. А п'ятий красивий, тому що він йде в похід на закаті.
Здорово.
Я вибираю п'ятий.
Чому?
Потому что я люблю, ну, путешествовать.
Що робить? Подорожувати. Софійчка. Я обираю.
Я обираю, я обираю п'ятий.
Голосніше. Чому?
То гарний.
Дуже гарний. Я все бачу і чую.
Я обираю другий і четвертий. Другий, тому що він як будто намальований, а четвертий, тому що він такий гарний, вишиванки, як людина.
Ай, дякую. Ксенія.
Я вибираю шостий, а він красивий.
Так.
Я вибираю
Шостий, тому що він як намальований і він веселий.
Дякую. Інна, який вибрала? Який саме більше до душі? Ну, поглянь на них. Прошу, номер? Інна не визначилась. Дякую усім, хто спостерігав за цим дивом. А, я до дітей не дійшла, вибачте.
Мені подобається п'ятий номер, тому що я дивився ютубера, там, де котик путешествує, і мені подобається ось цей котик. Він трішечки похожий.
Так, подорожує.
Правда, йому не вистачає помади.
Спасибі.
Я вибираю другий.
Чому другий?
Тому що там мій кіт.
Тому що? Це твій кіт, ти його пізнав? Клас! А як його кличка? Твого котика.
У мене є три кота.
Ну, як їх кличуть?
Бет, Барсик, Скінік.
А який із них він?
Скінік.
Дякую. Ви прошу.
Я вибираю всі, тому що вони гарні.
Дівчаточка. Тобі подобається ця краса?
Я мой номер один.
Номер один чому?
Він красивий.
Дуже красивий, так, милий.
Я вибираю номер 1.
Чому?
Тому що він красивий, як Світлана Сергіївна.
Ой, спасибі.
Я вибираю номер 5, тому що на закаті і там дуже довга дорога.
Так, дякую. Плескаємо всім. Плескаємо. За роботу.